Чи дбає Бог про нас, чи попереджав Він про війну? Звісно, якби Бог не дбав, Він би не посилав своїх проповідників попередити людей. Ми живемо в Україні, і десятиліттями люди Божі закликали народ до покаяння. Чітко видно, що в багатьох містах, які зазнали лих, обов'язково були проповідники, які кричали роками: «Люди, прийдіть до Бога!» Якби Бог хотів війни, посилав би він туди проповідників, які б волали та закликали людей до покаяння. Звісно, ні. Якби Бог не дбав, ми б не проповідували б за дорученням Господа про те, що буде війна, що наближається апокаліпсис і треба готувати свої серця. Але коли люди не слухають, ігнорують Божих посланців, тоді приходить лихо. Закони, які працювали в єврейському народі, тепер працюють однаково для всіх народів. Чи Бог, чи війна, чи життя, чи смерть. Якщо є пророки на землі, то є Бог, і йому не байдуже.